Миру Божого всім, дорогоцінні, нехай Господь благословить і береже там, де ви є. Сьогодні актуальне питання, що далі після смерті. Ми повинні розуміти, що наше тіло, воно не молодіє, воно старіє, хворіє і помирає. Але наш дух, він молодий завжди. Чому? Тому що він вічний. І сьогодні від нашого вибору, від нашого способу життя залежить, де ми проведемо цю вічність: в раю з Ісусом Христом чи в пеклі з сатаною. І тому дана нам тайна Слова Божого, і цю тайну ми можемо розгадати тільки в живій церкві Ісуса Христа. І ніяка віра, вона не вчить так любити, як християнство. Віра в Ісуса Христа, вона включає наші мозги, пробуджує нашу совість, і ми можемо виправити все те, що наламали протягом всього свого життя. Якщо ми впустимо Ісуса Христа у своє життя, ми можемо це все виправити, ми можемо врятувати не тільки себе, але й своїх рідних. Але потрібно розуміти, що так, Бог люблячий, але ми не можемо жити так, як ми хочемо, тому що якщо Бог не пощадив перший світ і навіть ангели чекають свого суда, то, звісно, і кожен із нас буде відповідати за свої вчинки. І поки даний нам час, нам потрібно сьогодні примиритись з Богом, щоб бути з ним у вічності. Амінь.